Доброго дня всім! Сьогодні ми поговоримо про одне коротке, але дуже значуще слово «ні». Здавалося б, що може бути простіше, але для багатьох і дорослих, і дітей сказати «ні» – справжнє випробування. Ми боїмося образити, розчарувати, викликати конфлікт або здатися незручними. Однак уміння відмовити – це не прояв грубості чи байдужості, а важлива частина психологічного здоров'я, особистісних меж і самоповаги. Дитина, яка не вміє сказати «ні», стає вразливою до тиску, маніпуляцій і навіть булінгу. Вона може погоджуватись на те, що їй не подобається, лише, лише для того, щоб її прийняли або не спра- не сварили. Тому дуже важливо, щоб саме батьки допомогли дитині навчитися відмовляти впевнено, але з повагою до інших. Що може в цьому допомогти? Перше – це власний приклад. Діти копіюють нас. Якщо мама чи тато постійно поступаються всім, навіть на шкоду собі, дитина засвоює – так треба. Показуйте, що доросла людина може спокійно сказати «ні», не вибачаючись і без гніву. Наприклад, «Ні, я зараз не можу допомогти, але зроблю це пізніше». Так дитина бачить, відмова – це не конфлікт, а турбота про власні межі. Друге – повага до вибору дитини. Якщо дитина каже, що я не хочу грати зараз або не хочу обійматися, не наполягайте. Це момент, коли вона вчиться усвідомлювати свої бажання і озвучувати їх. Повага до цього права формує впевненість і відчуття власної гідності. Третє. Навчайте ввічливих форм відмови. Можна сказати «ні» по-різному. Наприклад, «Дякую, але я не хочу». «Зараз не можу, давай іншим разом». «Мені це не підходить». Так дитина розуміє, що відмова може бути доброзичливою і спокійною. Четверте. Допоможіть дитині впоратися з почуттям провини. Багато дітей після слова «ні» хвилюються, а раптом я когось образив. Важливо пояснювати, сказати «ні» не означає бути поганим. Це означає захищати свій простір і свої почуття. П'яте. Розігруйте життєві ситуації. Грайте вдома у діалоги вибору. Наприклад, друг кличе тебе прогулювати уроки. Як відповісти? Хтось просить поділитися іграшкою, яку ти не хочеш віддавати. Що скажеш? Такі рольові вправи допомагають дитині тренувати впевненість у безпечному середовищі.
Навчити дитину говорити «ні» означає навчити її поважати себе. Це не про непокору та егоїзм, а про вміння зберігати власні межі і залишатися чесною із собою та іншими. Дитина, яка знає, що має право відмовити, виростає впевненою, самостійною і здатною робити свідомий вибір. І починається все з нашого прикладу, з уміння дорослого сказати спокійно, впевнено і з повагою «ні».